Насичений день. Потрапила сьогодні в ліс, не утрималася і вирішила сходити ще, спробувати пошукати зморшки. Зморшки, вон вони, до речі, стоять, я про них сьогодні теж буду трошечки розповідати. Але тема сьогоднішнього стріму, прямої трансляції, тунець. Ось, я нещодавно, ось він такий тут на блюдечку, на тарілочці, два кусочка, два шматочки тунця. І я їх зробила різними способами. І так як я вперше взагалі куштувала тунець, вирішила, ось бачите, є один варіант і другий варіант. Вперше куштувала тунець і вирішила поділитися своїми враженнями з приводу цієї страви. Ось. Перший засол був зроблений в розсолі. Тобто оця от рибка, бачите, вона така має ніжну текстуру таку. І от така більш пружна. Вона така навіть як, я не знаю, як бастурма є така, м'яско таке, знаєте. Ось. І кожна з цих рибок має свої властивості і свій якийсь такий дивний, на мій погляд, присмак. Я одразу скажу, що, чесно кажучи, думала, що тунець буде мати, ну, опять-таки, це справа смаку, тобто я думала, що тунець це буде щось таке, я не знаю, вау, особливо, тому що всюди його показують, що це дуже крута рибка. Ну, на мене дуже велике враження, він не вразив, точніше, мене. Мені, наприклад, більше любиться класичні такі варіанти, форель, наприклад, кита мені дуже любиться. Але то, я ж кажу, справа смаку. Ну, не дарма ж тунець використовують в різних кухнях світу. Наприклад, в Японії це основа для суші і сашимі. У Франції готують салат нісуаз. В Італії, наприклад, теж навіть готують пасту з тунцем. Ось. І в домашній кухні, в принципі, зараз сучасні хазяйки використовують тунець для салатів, сендвічів, навіть готують якісь такі сендвічі, як, наприклад, з яловичини, тобто не прожарюють серединку, і, ну, багатьом людям дуже любиться. Я ж кажу, я не в захваті поки що, тобто він мені нічим таким, да, текстура м'яска цікава йде, особливо, бачите, оця от, що в розсолі солилася, хоча я очікувала, що, наприклад, тунець засолений таким от сухим способом, бо я зазвичай солю рибку сухим способом, тобто просто сіль, цукор, і я ще додаю трошечки якогось, наприклад, якщо є Абсент, додаю абсенту. Якщо є якась горілка, то додаю горілки, бо воно таке, тоді текстура м'яска така, вона не розбивається і дуже така прикольна йде. Але в цьому случаї, <laughs> в цьому випадку, оцей от тунець, що в розсолі, вон, бачите, таку м'яку текстуру має, і він більш соковитий, і більш, ну, от навіть в мене діти, це індикатор. Зараз я покажу вам оце тунець, що залишилося від нього, від тунця. Два шматочка були майже однакові, але оцей от вологим способом в розсолі був засолений, а ось цей от був засолений сухим варіантом. Оба рецепти, до речі, я завтра викладу. <laughs> Да, Володимир, рибка. Самогон, ну є, ну але не знаю навіть. Я планувала під цю рибку готувати з цієї рибки завтра тартар з авокадо і тунцом, це основні компоненти. Не знаєш, ну спробую, приготую, можливо, в салатику вона проявить себе більш. А так ось індикатор, ви бачите, оця рибка майже не тронута, а та, що зроблена в розсолі, то дітям зайшла, і молодша донька дуже, ну, каже, їй смакує з рисом. Просто зі звичайним рисом вона її їсть. Ось, але ж кажу, може завтра приготую оцей от тартар і, можливо, буде інакші варіанти. Ось, з приводу тунця, що вам можу ще розказати? Я думаю, що багато з вас бачили, що тунець – це така величезна риба, котру, ну, я, наприклад, бачила, що її продають на аукціонах, і, по-моєму, сама велика, я десь собі навіть записала, не пам'ятаю, по-моєму, 2,8, не пам'ятаю точно вагу, 238 кілограм тунця великого, по-моєму, так, було продано за 3 мільйона доларів, якщо я не помиляюсь. Тобто от така тема. І тунець, наприклад, в Японії раніше тунець використовували навіть для наживки, ловили іншу рибку, а потім знайшли то, що винайшли, що вона дуже, ну, подобається людям, і почали навіть продавати, по-моєму, атор називається, це така, не знаю, де знаходиться, напевно, біля брюшини, мені щось так здається. І кілограм такої рибки, тунця, коштує десь $1000. Ось. З рибкою хорошо півко. <laughs> Півко, да, з рибкою непогано. Але, ну, тунець, я не знаю, ну хіба що оця от, що сушена рибка, оця, от, що не сушена, точніше, таку текстуру має, якщо її підсушити, то, можливо, піде. Але це не дешеве задоволення, в принципі, якщо, ну, чесно кажучи, мені більше пиво заходить з гарячого копчення скумбрії. Це дуже смачно, не знаю, ну, у кожного свої, в принципі, і з якого міста, з Ужгорода.
Якось так. Ну, що ще можу вам розказати? Ну, є цікаві, рибка ця має дуже цікаві такі особливості. Вона, наприклад, це ще з приводу того, я додам до того, що вона продається з аукціона, і вона рахується не холоднокровною, а вона, типу, майже теплокровною рахується. Тобто вона може витримувати температуру води, котра буде тепліше, ніж її тіло. Ось, тунець, наскільки є три види тунця, це голубий тунець, потім жовтобрюхий, по-моєму, і полосатий тунець. От полосатий тунець ви часто можете зустріти в консервах, от його там використовують. Не знаю, можливо, оце, ну, голубий тунець, скоріш за все, це дуже дорогий і, скоріш за все, це жовтобрюхий у нас тунець, але не знаю, чесно. Ну, я знаю, що три види іменно продається, йде в промисловість. Серце тунця б'ється десь 150, може битися 150 ударів на хвилину. <laughs> Тобто майже так же само, як в мене перед стрімом, напевно. Ось, тунець, він такий, він дуже швидка риба, може розганятися до 70 км на годину. І що ще, що він хижак, і він, в принципі, не має зябр, і тому постійно має прокачувати повітря. <laughs> Дякую, Володимир, дякую. І вам всього найкращого, дякую. Ну, і може дуже розганятися до 70, ага, це я сказала, і те, що він прокачує повітря через своє тіло, якщо він зупиняється, то тунцю зупинятися не можна, іначе він не буде дихати. От така ще особливість цієї рибки. Пропав звук. Чесно, а хто ще не чує? Мені здається, що має бути чути. Напишіть, будь ласка, хто мене не чує ще, будь ласка. Бо бачу, що пишуть, нема звука. Ось, що ще хочу додати. В принципі, я сказала свої враження з приводу цієї рибки, що я очікувала щось більш такого, звук є, добре. Очікувала щось більш такого вау від цієї риби, але так, ну, я кажу, може, приготую салат, і вона більш мене вразить. До речі, приготувала по рецептам, брала рецепти з інтернету і приготувала, ну, обидва варіанти приготування риби вийшли дуже солоними. Тому я свої рецепти підкоригую. Вони завтра вийдуть, я вже їх відзняла, тільки треба змонтувати буде. І будуть такі більш коректні, такі, що бо риба ця вийшла дуже солоною. Ну, я не знаю, чому ви мене не чуєте, всі мене чують. Ось, друга частина, про що я хотіла розказати, оце, бо я планувала тільки про рибку говорити, але так як я сьогодні була в лісі, ще хочу вам показати отакі от грибочки.
Ось вони. Це гриб зморшка, називається. Сморчки їх називають зморшки, отакий цікавий гриб. Це одні із перших грибів, що вилазять, появляються навесні, з'являються точніше, і вони дуже смачні. Раніше я б ніколи не подумала, що отакі от грибочки, зморшки можна їсти, тому що вони, ну, такий дуже дивний вигляд мають. Дякую, дякую, Володимир. Ось, от такий от дивний вигляд мають, тобто така зморшена шапочка, ну, думаю, що багато хто бачив, і така пола ніжка. Ось, з них можна, я готувала, почала, по-перше, їх їсти в позаминулому році, дуже хвилювалася, дуже боялася, бо вони так не визивають довіру. Але все ж таки спробувала і не пожалкувала. Зараз оці от зморшки, грибочки, це один із моїх улюблених грибів. Тобто навіть білий гриб, він ну, мені не такий смачний, як от саме оці зморшки. Я готувала з них, просто так їх смажила. Гриби теж треба вміти смажити, тому що можна забити смак грибів, можна навпаки його розкрити. У мене, до речі, на каналі є рецепт приготування іменно зморшок. Дуже смачний, класичний, просто смаження з цибулькою. От, але там є своя періодичність, і треба, ну, якщо хочете вміти гарно готувати зморшки, то подивіться, будь ласка, це дуже прикольний рецепт. Ось, що ще я з ними готувала? Я з ними ще готувала просто суп. Тобто оці самі ж посмажені зморшки, я випадково, ну як випадково, мені просто було дуже лень накладати дві тарілки собі, і в мене був звичайний картопляний суп, і я трошечки думаю, а додам трошечки зморшок туди прямо в цей суп, і смак дуже розкрився. Тобто звичайний грибний суп, туди кладемо сирі грибочки і, ну, думаємо, що це звичайно, ну, що це грибний суп. Але коли їх підсмажити трошечки з цибулькою і вже потім додати в суп, то це зовсім інакша тема. А ще я готувала з ними млинці. Тобто от цими смаженими просто грибочками я їх завертала в млинці і виходила дуже така luxury закуска, luxury така, ну, дуже смачна страва. Ось, у нас, до речі, в Ужгороді банка таких грибочків літрова коштує 100 гривень. Тобто в банки десь, я думаю, грам 300 вміщується. Тобто кілограм виходить десь, ну, десь гривень 300-350. Ось, а, наприклад, во Франції ці грибочки, вони рахуються делікатесом, і кілограм коштує десь 1000 ой, чекайте, 1000 доларів. Це в Штатах, по-моєму, 1000, а во Франції, по-моєму, 100. Ну, тобто вони дуже-дуже-дуже дорогі, ці грибочки. Це у нас от можна піти, назбирати <laughs> і спокійно собі куштувати. Псилоцибіновий Псилоцибіновий норм. А, ну може бути. Я, чесно, я не міколог, или як вони називаються, в общем, ну, яку назву мають в науково, я не знаю. Але я ж кажу, це дуже смачний гриб. Що їх тільки не можна їсти, ну, наприклад, в сирому вигляді, я вже забулася чому, але знаю, що не можна от куштувати, поки вони не відварені хоча б раз. По-моєму, токсини в них якісь збираються. Ось, де вони ростуть, ці грибочки, зараз буду <laughs> тримати гриб, щоб розуміли, про що тема стріму йде. Вот. А вы грибы употребляете, что? Ну да, я, в принципі, употребляю гриби. Вот, ну, не в сирому вигляді, не роблю з них щось таке незрозуміле, я їх їм, як і багато людей. В Закарпатті взагалі дуже багато грибарів, котрі розбираються і їдять от такі от, на перший погляд, дивні грибочки. Ось, одні ще у нас є такі, типу, я їх називаю білі мухомори, але тут їх <laughs> називають, ну, вони дуже схожі на мухомори, але це зонтики їх тут називають, і ще якусь назву таку народну мають, але вони дуже смачні. З них навіть просто роблять відбивнушки. Знаєте, як просто беруть шапку грибочка і осмажують з двох сторон і з двох боків, і виходить дуже смачна, схожа на курячу відбивну, чесно. Ось, причому таку якісну іменно, не з цих мильних кур, а з таких от іменно, як ще в селах можна побачити, скуштувати точніше. У нас ці зморшки, вони ростуть в таких мішаних лісах, там, де є береза, тополя і ліска. Вот. І, в принципі, я ж кажу, вже сезон, напевно, закривається, бо були заморозки були, і взагалі не думали, що ми сьогодні на них натрапимо, але от повезло. І назбирали за півдня, звісно, походили, погуляли, назбирали кілограма, ну, я 1,5-2 кілограма десь так набрала в цю таку миску. Але воно того варто, тому що це справжній делікатес. Це дуже смачна страва. Ось. Що ще хотіла сказати? Їх використовують в соусах, ці грибочки. Вот. А ще цікаво, що вони, якщо от білий гриб, там можна знати локації, да, наприклад, він там постійно росте в тому місці, грибарі там кожен рік беруть, бігуть на ці міста <laughs> і якби зривають ці грибочки, там хто перший, той і чемпіон, то і переможець, точніше, а тут вони мігрують. Тобто, якщо в цьому році вони будуть в цій локації, то через декілька років вони просто беруть і переміщуються. Тобто за ними постійно така дивна охота відбувається. Ось, але, чесно, рекомендую, це дуже прикольна тема. Ось, хоча я сьогодні не знімала багато такого контенту, буду теж його публікувати.
У нас їх називають точки, сморчки, без ніжки, дуже смачні, весняні грибочки, да, в суботу їли. Дивіться, да, Галина, я згодна, є такі, що є королівський, в мене просто зараз немає його, я в цей раз ми один знайшли, але то мій напарник його знайшов, королівський гриб, королівська зморшка, сморчок. Ось, і вони мають, ну, невеличку ніжку, але таку велику шапку. <laughs> Дуже прикольні. Там один гриб, він вартує, ну, декількох от таких звичайних грибочків. Да, їх декілька сортів є, є такі, що велика шапка йде і менша ніжка. Є такі, що от велика ніжка, от така йде. Ну, тут зараз я не покажу так, щоб... От, бачите, от такі. Ну, це стандартний більш. І обов'язково, щоб у зморшки треба, щоб була от така шапочка зморщена. Я сьогодні теж знайшла грибок, але, ну, наші, з ким я ходила, грибарі кажуть, що це він дуже схожий на цей, на мізки. <laughs> Може, треба їсти, може, дійсно воно щось і впливає і на сіре вещество. <laughs> Ось, так ось, я сьогодні почала збирати, ну, дуже схожий гриб, але він йшов без оцих от складочок, тобто без зморшок оцих. І така же пола ніжка, таке все. І підходить мій напарник і каже, а що ти тут збираєш? Я кажу, ну так зморшки збираю, ну дивись, скільки знайшла. Ну це не тут, я зняла відео, якщо хтось захоче, то на каналі завтра вийде, то про лже-зморшки. І каже, це не вони, бач, шапочка така, вона йде гладка, хоча все решта, а ще і запах, якщо ці зморшки, вони дуже класно пахнуть. Чим зрівняти з якимось грибом, ну можна зрівняти, да. От вони і мають грибний такий, грибний, земляний, і мені здається, якусь зеленю ще трошечки, типу укропа, щось от така, ну, такий запах дуже цікавий. А той гриб, він взагалі не пах, взагалі майже не мав запаху. Тому от якщо ви натрапите на такий от грибочок, тобто на такій же ножці, без зморшок і котрий не має запаху, то, ну, я не знаю точно, можливо, це якийсь різновид, але, ну, ми не ризикнули брати його. Ось, оці, от, до речі, грибочки завтра посмажу і зроблю, ну, якщо не вирішуся приготувати новий рецепт. Привіт, помічник прийшов. У мене тут є постійний помічник, він постійно зі мною озвучує, розмовляє і, в общем, приймає дуже таку активну участь і в стрімах, <laughs> і в відео, і всюди. Взагалі у мене їх немало, багатенько котиків. Он, якщо один спить, просто не хочу дуже... От, є там вони два оцих от, білий і чорний, там є котики два, це ми їх врятували, а оцього чорного привезли з Запоріжжя, їхали якось, побачили, що бідолашна таке худе сиділа на дорозі, лізала пакетик, то ми там операцію евакуацію З моєю донькою зробили, еле його на котлети приманили, в общем, врятували котика, і, чесно, був такий худий, аж ікла отак от опускалися, і думали, що не врятуємо, він такий весь обдертий був, що капець. А їхали так цікаво, що, ну, це невеличке відхилення від теми, їхала якраз з донькою з Запоріжжя, і вже за десь 4 години до Ужгорода, якісь там села, я навіть не знаю, 10 кілометрів між селами було, і отак от люди взяли, викинули кота, хлопчик. Я думала спочатку, що це може дівчинка, вивезли з котятами, чи як у нас люди взагалі вміють отличитися, вот, відзначитися, і викинули, він був в такому стані, що думали, що все вже не врятуємо, але врятували, і зараз такий собі, ну він ще старенький котик, я думаю, років 8, але так відхарчувався, такий товстенький, <laughs> гарний, ну, назвали Бяка. Вот. У нас у всіх котів такі дивні клички. А ти хто? Ти у нас Купер. Думали спочатку, що це... Так, ваша правда, гриби веселка. Він коли виростає, то недобре пахне. Ага. Ні-ні-ні, то не веселка, Галина, то якийсь, він просто дуже схожий на зморшку, мені здається, то не може бути. Ну, хоча я не, я ж кажу, я такий, я починаючий грибар, і сказати точно, може і веселка, бо, чесно, бачила навіть червоні гриби, спочатку зняла відео, думаю, боже, що червоне, то значить недобре. Ось, а вийшло так, що потім прийшла додому і побачила, що ці гриби – це навпаки делікатес, що вони з'являються разом зі зморшками. Ну, їх, правда, не збирати, бо вони маленькі, такі червоні, і вони мені як маки нагадали, що це як мак такі, вони дуже цікаві. І виявилося, що вони теж їстівні. А ще на фруктових деревах, ну, там є, наприклад, в лісі ми бачили дика груша, дика яблунька, ось, і вона, ну, вже поломата була, типу, і такі жовті, от як зморшки, така ж текстура йде, ну, але без цього, без ніжки, вони прямо на корі дерева, і от така текстура, але такі яскраво, яскраво жовті, то я, чесно, ну, була шокована, і мені кажуть, що їх їдять. Ну, люди їдять, мої грибарі не їли. Купер, Купер, май совість. <laughs> Розмовляю також. Ось, це була, ну, в принципі, напевно, про зморшки я таке все розказала, але дуже раджу їх спробувати, бо, ну, це дійсно крута тема. І ще хочу, сьогодні я ж кажу, планувала вийти тільки про тунець розказати, взагалі думала, що може потім перенесу стрім, бо я щось сьогодні ухляла, чесно. Бо ми ще збирали сьогодні кульбабки. А чому ми їх збирали? <laughs> Зараз я покажу. Ось, кульбабки вже ми поки вибралися з лісу, поки, в общем, зробили там всі свої справи, що запланували.
Потім пішли збирати кульбабки. Вони вже закрилися в бутони, але то все, в принципі, не важливо, тому що вони підходять, це ферментована кульбабка, і, в принципі, відкриті бутони чи закриті, ну, вона ще ферментується. Хто бачить добре, зараз я зніму рушничок, хто добре бачить, от зараз відбувається процес ферментування. От бачите, оце от такий іспаріна така, да? Оце каже про те, що зараз відбувається процес ферментування. Да, і запах вже пішов. Буквально 2 чи 3 години, як я поклала ферментуватися, ось така сировина. Я вже давним-давно, ну, вже 7 років увлікаюся ферментуванням і зараз навіть маю декотру лінійку чаїв, іван-чай, там чаї з фруктових дерев і листів, в общем. І оце от теж кульбабка, але вона дуже корисна. Мед дуже добрий. Чай буде, да, буде чай. Мед з кульбабки я теж готувала, але він так не любителя і він лікувальний, я знаю, від кашлю я спеціально заготавлювала, але якось в мене він не пішов. Тобто в мене більш діти звикли до трав'яних якихось чаєчків, тому... Добрий день, Ксенія. І тому от таке більше заходить. Ось, тому оцей от завтра десь кульбабу довго ферментувати не можна, тому що вона має дуже волога вона така, знаєте, і тому 12 годин я ставлю на ніч і зранку вже забираю, зупиняю процес ферментування і викладаю на сушіння. Зараз поки що чиста сушка, звичайна сушарка. Ось, кому цікава ця тема, добрий день, Володимир. Ось. Кому цікава ця тема, в мене є, ну, і на цьому каналі, що зараз іде стрім, і на тому каналі, що я окремо створила для ферментованих чаїв, там я, от, це буде перший купер. Це буде перший ролик по ферментуванню. Я буду показувати, як я ферментую, розказувати про нюанси, причому планую робити для багатьох рослин, ну, кожен майстер-клас під кожну рослину. Ось, тому, якщо буде цікаво, я залишу посилання внизу цього відео, вже коли закінчиться пряма трансляція. І ви зможете перейти і побачити, як я це роблю, як це правильно робити. І навіть пізніше, після того, як я висушу вже сировину, я покажу результат. Тобто ви зможете побачити, який колір буде мати чай із висушеної кульбабки, із ферментованої кульбабки, ну, теж висушеної. І вже чай я заварю, в мене є. А ну-ка, якщо ви почекаєте, я вам покажу, бо це, дивіться, оце волога кульбабка. Ось вона ферментується. А зараз я вам покажу, яка вона буде вже висушена. У мене тут недалеко в шафці є. Так що, якщо почекаєте хвилинку, покажу вам, яка вона вже в результаті буде.
Да, це Купер, ти тут всіх поки що розвлікав, да? <laughs> Ось. Це не на продаж, тому в мене в такій баночці зберігається. Я ще не придумала, який купаж робити мені з цим чаєм, тому що він досить специфічний, він корисний. Виходять от такі от гранули. Це, бачите, 2024 рік в мене підписано. Виходять от такі гранули, схожі на пергу. Ось, пчеліну. Запах усилився, ну, підсилився, тому що вже цілий рік стояв до ферменту, тобто проходив, якби постферментування проходило тут, і він ще усилився. Тобто, якщо чай стоїть, чим дольше стоїть, тим більше він насичений смак має. Тобто він як чай, як благородне вино. Чим більше він проходить витримку, тим смачніше становиться. Купер, май совість. Ось, тобто з цього чая вийде от такі от гранули. І потім його можна заварювати і пити. Ось, в принципі, так. Ну, Лариса Тушкова, я дуже, на жаль, не знаю, як ще тут банити людей. І, напевно, треба буде ставити помічника мені, щоб таких от «Слава Росії» банити, тому що Росії ганьба. Якщо ви розумієте, то кажу. Якщо не розумієте, перекладайте. От. <laughs> Якось так. Ну, але далеко не слава. Ось, в принципі, що хотіла, я сказала. Напевно, я взагалі, я ж кажу, не очікувала, що я вийду майже на півгодини, бо <laughs> вчора оголосила, що вийду на прямий ефір. Да. Алекс, привіт. Дякую. <laughs> Дякую. Вот. Все, тоді, ну, і ще, це, напевно, боти пішли. Юрій Сінатра теж, оце слава Рашки пишуть, а воно ж зовсім не слава. Зовсім. Добренько, все тоді дякую. Вибачаю, що сьогодні такий ефір вийшов, такий млявий, бо я, чесно кажучи, я ж кажу, втомилася за сьогодні, але я це зробила, обіцяла і вийшла в прямий ефір. Ось. Так що до нових зустрічей. І щасливо. Дякую всім за перегляди.